Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести своє озброєння військових і так далі. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і оці самольоти, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова — це просто один з основних інструментів, як може за вас братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати. А Фінляндія, от що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії? Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там розговариває на русском, їх теж типа надо спасати. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Дальше, ці війська, які стають зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, в зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.